Тарас Григорович Шевченко, сліпий. Поема. Думаю мої, молодії, поховані діти, не літають з того світа пустку натопити. Покинули сиротою з тобою одною, Моє серце, моя зоре, раю, мій, покою, ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся, я дивлюся. А ти, моя зоре, спускаєшся низесенько, тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюся, не бачу. Прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть. Спасибі, зіронько, минає неясний день мій, вже смеркає, над головою, вже трясе косою смерть. І поховають, а там і слід мій занесе, холодний вітер, все минає. І ти случаєм прочитаєш вилоту сльозами мою думу і тихими тихими речами проговориш. Я любила, я його любила, і він не знав зоре моя, на мою могилу світи зоре, а я буду з за світа літати, і про тебе, моє серце на небі співати. Той блукає за морями, світ перепливає. шука долі не находить, немає, немає. Мов умерла, інше рветься з усієї сили. За долею от-от догнав і бебех в могилу. А в третього, як у старця, ні хати, ні поля. Тільки торба, а з торбини виглядає доля, як дитинка. А він її лає, проклинає і жидові заставляє. Ні, не покидає, як реп'яхтою чепиться. Залатані поли та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, А там, у палатах, сидить собі наш сирота, мов у своїй хаті. Отака тая дуля, хоче не шукайте, кого любить сама найде, у колисці найде. Так коло полудня, в неділю Та на зелених ший святках під хатою в сорочці білій, Сидів з бандурою в руках старий козак. І так, і сяк, і треба б то, і шкода. Ні, буде треба хоч два года, нехай по світу поблукає. Та сам своєї пошукає, як я шукав колись. Ярино, а де степан? А он під тином, неначе вкопаний стоїть. А я й не бачу, а йдіть лишень сюди та йдіть обоє. Гану, те діти, отакої, і вдарив по струнах. Старий грає, а Ярина з Степаном танцює. Старий грає, промовляє, ногами тупцює. Якби мені лиха та лиха, якби мені свекрівенька тиха, якби мені чоловік молодий, та другої не любив, не любив, Ой гопчики, чики, та червоні черевики, та троїсті музики. Од віку до віку я любила б чоловіка. Ой, гоп, заходивсь, зробив хату, оженивсь, і піль затопив, і вечерять наварив. Гану, діти, отак діти, і старий піднявся. Як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся. Чи так, чи не так, уродив постернак, а Петрушку криши юшку буде смак, буде смак. Ой, так, таки так оженився козак, Кинув хату і кімнату та й потяг у байрак. Ні, вже не те підтопталась моя стара сила. Утомився, а все це ви так розворушили. О бодай вас, що то літа. Ні, вже на до ладу минулося, іди лишень полуднувать лагодь. Гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти. Іди ж, доню, а ти, сину, послухаєш вісти. Сідай лишень. Як убили твого батька Івана в шляхетчині. То ти ще був маленьким, Степане, ще й не лазив. То я не син, я не син ваш тату. Та ні, не син, стривай лишень. От умерла й мати. Ти й зостався, а я й кажу. Покойній Марині, таки жінці. А знаєш що? Возьмім за дитину. Тебе б то це. Добре, каже. От ми й спарували вас з Яриною докупи. А тепер осталось, ось бачиш що? Ти на порі, і ярина спіє, треба буде людей питать. Та що-небудь діять? Як ти скажеш? Я не знаю, бо я думав теє, що Ярина сестра твоя, а вона не теє. Вона просто як любитесь, то й жінкою буде. Та перш ось що треба буде й на чужі люди. Подивитись, як живуть, чи горять, чи не наороном сіють і просто жнуть? І не молочиною віють, та як і мелють, і їдять, все треба знати. Так от, як, брате, треба в люди на год, на два піти у наймити. Тоді й побачимо, що буде, бо хто не вміє заробити, то той не вмітиме й пожить. А ти, як думаєш, небоже? А коли хочеш, сину, знать, де лучше лихом торгувать, іди ти в Січ, як Бог поможе. Там наїсися всіх хлібів, а я їх їв. І досі нудно, як згадаю, коли заробиш, принесеш. Моє добро та звичаю козацького наберешся, та побачиш світа, не такого, як у братстві. А живі мисліте, на синьому прочитаєш, та по молодечій будеш Богу молитися, а не по чернечій. Хара маркать, отак, сину. Помовимось Богу, та сивого сідлаєм і гайда в дорогу. Ходім лишень полуднувать, що ти там, Ярино, змайструвала? Уже тату, отаке то, сину, не їсться, не п'ється, і серце не б'ється, і очі не бачить, не чують голови, неначе немає, ніби не живий. Замість шматка хліба за кухоль береться, дивиться ярина та нишком сміється. Що це йому стало ні їсти, ні пить? Нічого не хоче, чи не занедужав. Братику Степане, що в тебе болить? Очима спитала старому байдуже, ніби то й не бачить, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Старий розмовляє, нібито до себе. Ану мов ставать. Може, до вечерні ще пошкандибаю, а ти, Степане, ляжеш спать, бо завтра рано треба стати та коня сідлать. Степаночку, голубчику. Чого бо ти плачеш? Усміхнися бо до мене. Хіба ти не бачиш, що я плачу? Розсердився Бог знає на кого, та й зо мною не говорить. Заплачу, їй Богу, та й уточу. ось побачиш. Скажи, бо Степане. Може, справді не здужаєш, я зілля достану, я побіжу за бабою. Може, це спристріту? Ні, Ярино, моє серце, Рожеві мій квіти. Я не брат тобі, Ярино, я завтра покину. Треба й батька сиротами, де небудь загину, І ти мене не згадаєш, забудеш Ярину, свого брата. Перехрестись, їй богу, з пристріту. Я не сестра. Хто ж я така? О, Боже мій світ! Що тут робить? Батька немає він занедужав та й ще умре О, Боже мій, а йому байдуже. Ну, сміється надо мною. Хіба ти не знаєш, що з тобою і татуся, і мене поховають? Ні, Ярино, я не умру, а тільки поїду од вас завтра, а приїду на той рік приїду. Вже не братом з Запорожжя, а за рушниками. Чи подаєш? Та цур тобі з тими старостами ще й жартує. Не жартую їй Богу, Ярино. Не жартую. То це й справді ти завтра покинеш мене й батька. Ні, жартуєш, скажи бо Степане. Хіба й справді я не сестра? Ні, моє кохане, моє серце, Боже ти мій. чому же я не знала? Була б тебе не любила і не цілувала. Ой ой сором, геть од мене. Пусти мої руки, ти не брат мій, ти не брат мій. Муко моя, муко. І заплакала Ярина, як мала дитина, і крізь сльози промовляє Покине, покине. Як той явір над водою Степан похилився, щирі сльози козацькі в серці запеклися. Мов пеклі, а ярина то клине, то просить, то замокне, поцілує, то знов заголосить. Нащилося, як і смеркло, і сестру, і брата, мов скованих обнявшися, Застав батько в хаті, і світ настав, а Ярина ридає, ридає, Уже Степан із криниці коня напуває. Взяла відра та й побігла, ніби за водою до криниці, А тим часом запорозьку зброю виніс батько із комори. розгляда, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє. Та й заплакав зброє моя, зброя золотає. Літа мої молодії, силу молодая. Послужи ж моя, ти зброя молодій ще силі, послужи йому так широ, як мені служила. І Ярина дає зброю, а Степан сідлає коня свого товариша і жупан одягає, і шаблюка, мов гадюка, і ратища дрючина. І самопал самоп'ядний повис за плечима. Аж зомліла, як узріла, і старий заплакав, як побачив на коневі такого юнака. Веде коня за поводи та плаче Ярина, старий батько де рядом наставляє сина. Як у війську пробувати, старших шанувати. Товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить, як за селом стали, сказав старий, та всі троє разом заридали. Степан свиснув і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, швидше повертайся. Старий сказав та й заплакав, Мов та ялина, при долині похилилась, замовкла Ярина. Тільки сльози утирає, на шлях поглядає, і скорі щось вигляне і знов пропадає. Ніби шапка через поле котиться чорніє, Ховається мушечкою, тільки-тільки мріє, та й пропало довго довго стояла Ярина. Та дивилась, чи не вирне знов комашина. Не вирнула, похилилась, заплакала знову, а за нею й старий батько, та й пішли додому. Минає й дні, минає літо. Настала осінь. Шелестить пожовкле листя, Мов убитий старий під хатою сидить. Дочка не здужує Ярина, його єдина є дитина, покинуть хоче, з ким дожить, добити віку вікового. Згадав Степана молодого, згадав свої благі літа, згадав та й заплакав багатий сивий сирота. Мов лату на латі, на серце печалі нашили літа. В твоїх руках все на світі Твоя свята воля, нехай буде так, як буде, така моя доля. І барвінком, і рутою, і рястом квічає, весна на землю, мов дівчину, в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилось стало, мов жених жону молодою землю оглядало. І Ярина вийшла з хати на світ Божий глянуть, ледве вийшла, усміхнеться, то піде, то стане, розглядається, дивується. Та любо та тихо, ніби вчора народилась, а лютеє лихо в самим серці повернулась. І світ заступило, як билина підкошена, Ярина схилилась, як з квіточки роса вранці сльози полилися, Старий батько коло неї, як дуб, похилився. У Києві великому всіх святих благала. У Можигорського спаса тричі причащалась, У Почаєві святому ридала, молилась, Щоб степан той та тая доля. Їй хоча приснилась, не снилося, вернулася, знову забіліла, зима біла, знову весна рястом червоніла, Знову ярина вийшла з хати, на світ дивуватись, та не святим вже благати, ворожки питати. І ворожка ворожила, пристрій замовляла, та ландолю за шаги з воску виливала. Он, бачиш, кінь осідланий маха головою. А он їде, а он де йде дідусь з бородою. Ото гроші, бач, віскривий, якби догадався та втер йому. Отже й утер, Дивися, сховався, за могилу лічить гроші, знову йде шляхом, Заплющившись, з торбинками То бач, ради страху, Щоб татари або ляхи Часом не спіткали. І радісінько додому Ярина верталась. Уже третій, четвертий, п'ятий минає немалий рік, а Степана немає, немає. І стежечки доріженьки яром та горою, що топтані до ворожки поросли травою, а ярина у черниці косу розплітає, старий батько коло неї падає, благає, Хоч годочок, хоч літочко, хоч петра діждати, хоч зелених діждалися, Уквічали хату і любистком, і кличанням, у сорочках білих у неділю, мов сироти під хатою сіли, сидять собі та сумують. Слухають, щось грає за ворітьми, Мов на кобзі і тихо співає. У неділю вранці рано сине море грало, Товариство кошового на раді прохало, Благослови, отамане, чайки поспускати та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки й байдаки спускали, гармати З широкого горла Дніпровського випливали, Серед ночі темної, на морі синьому. За островом тендром потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтво товариству і синьої хвилі рукою махає, гукає, нехай вам товариство Бог допомагає і в синій хвилі потопає. Пропадає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана курінного, сироти Степана Молодого. Синє море не втопило, а в турецьку землю гарянську. Без весел і кормих прибило. То й ді сироту Степана, козака листрового, Отомана молодого, турки яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували. Стариградську башту саджали, в тяжку роботу завдавали. Ой спасе наш чудотворний, межигорський спасе. І лютому ворогові не допустив пасти в турецьку землю, в тяжку неволю, Там кайдани по три пуда, отаманам по чотири. І світа Божого не бачать, не знають, під землею камінь ламають, без сповіді святою умирають, пропадають. І згадав сирота Степан в неволі, Свою матір Україну, нерідного батька старого, і коника вороного, і сестру Ярину плаче ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольну волю. Уже на третьому полі турки яничари ловили, до стопа в'язали, очі виймали. Гарячим залізом випікали, в кайдани забили, в тюрму посадили і замурували. Отак на вулиці під тину, ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала упала Степаночку, Степаночку. Ридала, кричала Степаночку, моє серце, де ти запарився? Тату, тату, це Степанош, Ідіть, подивіться. Прийшов батько, розглядає, на силу Степана розпізнає, отак От його зробили кайдани. Сину, ти мій безталанний, добра й дитину, ти ти в світі пробувався, сину мій єдиний. І сліпий мій плаче, невидющими очима, мов сонце побачив, і беруть його під руки, і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата, і голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила. Годувала, напувала, положила спати на перині і тихенько вийшла з батьком з хати. Ні, не треба, мій таточку, не треба, Ярино. Подивіться, я загину, навіки загину. За що ж свої молодії ти літа погубиш з калікою, ні, Ярино? Насміються люди, і бог святий покарає, І прожене долю з цієї хати веселе на чуже еполе. Ні, Ірино, Бог не кине, ти найдеш дружину. А я піду в Запорожжя, я там не загину, мене люблять. Ні, Степане, ти моя дитина і Бог тебе покарає, як мене покинеш. Оставайся, Степаночку, коли не хочеш братись, то так будем. Я сестрою, а ти мені братом. А дітьми йому обоє батькові старому. Не йди, серце, Степаночку, не кидай нас знову, не покинеш, ні Ярину. І Степан остався, зрадів старий, мов дитина, аж за кобзу взявся. Хотів шкварить на присідки з усієї сили і на призьби під хатою усі троє сіли. Розкажи ж тепер, Степане, про свою недолю, бо і я таки гуляв колись в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали, з козаками. Товариство на січ прямувало, І мене взяли з собою І через Балкани поспішали в Україну вольними ногами і на тихому думаю нас перебігають. Товариші запорожці і в Січ завертають і розказують і плачуть, як січ руйнували, як москалі сребро, злато, і свічі забрали у покрови, як козаки вночі утікали і на тихому Дунаї. Новим кошем стали, як цариця по Києву, з нечосом ходила, і Межигорського спаса вночі запалила, і по Дніпру у золотій галері гуляла, на пожар той поглядала, нишком усміхалась, і, як степи запорозькі, німоті ділила та бухарями байстрюкам люд закрепостила, як кирило з старшинами пудром осипались і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Отак, тато, я щасливий, що очей не маю, що нічого того в світі не бачу і не знаю. Ляхи були, усе взяли. Кров повипивали, а москалі і світ Божий впуто закували. Отаке то тяжко, тато. Із своєї хати до нехреста поганого Сусіди прохатись, Тепер кажуть, головатий, Останки збирає та на Кубань підмовляє. Черкеса лякає, нехай йому Бог поможе. А що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди. Отак От вони щодень Божий удвох розмовляли до півночі, а Ярина господарювала, згадувала Запорожжя, козацьку славу і співали удвох собі про Чалого Саву, про Богдана недомудра ледачого сина і про гонту мученика і славного Максима, а Ярина їх слухала та святих благала, ублагала. На всеєдній степаном побрались. Оце і вся моя дума, не здивуйте, люди, те, що було, минулося, і знов не буде. Минулися мої сльози, не рветься, не плаче, поточене старе серце, і очі не бачать, ні тихої хатиночки в забутому краю, ні тихої долиночки, ні темного гаю, ні дівчини молодої, й малої дитини я не бачу щасливої. Все плаче, все гине, і рад би я сховатись, але де не знаю. Скрізь неправда де не гляну, скрізь Господа лають. Серце в'яне, засихає, Замерзають сльози, І втомився я одинокий. На самій дорозі отаке то не здивуйте, що вороном крячу. Хмара сонце заступила, я світа не бачу. Ледве-ледве опівночі ледве серцем прозираю, І немощну мою думу за світ посилаю. З цілющої й живущої води пошукати, як інколи той принесе і покропить в хаті, і засвітить огонь чистий, і сумно, і тихо, розказує про весілля, звертає на лихо, Тепер мені про сліпого сироту кончає. Але як довести краю і сама не знає. Бо на того дива, може, споконвіку, щоб щаслива була жінка З сліпим чоловіком. Отже, сталося таке диво, год другий минає. Як побрались, а дивіться, в купочці гуляють, по садочку, старий батько сидить коло хати та вчить внука маленького чолом віддавати. 16 жовтня 1845 року село Мар'їнське.